Вітаю вас усіх, і дорослих та малих. Діти, яка зараз пора року? Так, зима. А як лагідно ми називаємо зиму? Зимонька. Так, але зима не тільки холод і мороз, це ще веселі розваги та чудові свята. І одне з них наближається. Все прикрашене красиво, ніби жде якогось диво. Діти радісно сміються, скрізь ялинки продаються. Це, малята, на поріг скоро ступить Новий рік. Діти, а без чого не існує свята Нового року? І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас зі святом привітала. Так, це ялинка. Пропоную виготовити та прикрасити новорічну ялинку до свята. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Приготувались? Робимо ручки ось так. У кожної ялинки з трикутничка спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем гарно танцювати, у таночку всі кружляти. Молодці! Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, ось такі кульки зеленого кольору, різні за розміром. Бачите, великих дві, і так наростають до менших, 6 розмірів. Маленькі кульки різнокольорові, це для прикраси, будуть наші кульки. Ось такий коричневий прямокутник, це наша стовбур нашої ялинки, клей, фарба біла, ватна паличка, пензлик та серветка. Спочатку ми беремо і наші кульки згинаємо навпіл, ось так. Якщо зручно, робіть на столі, якщо зручно, робіть в ручках, але ось так складаємо навпіл, виходить у нас ось такий нижній шар нашої ялинки. Ось так ми всі-всі кульки складаємо навпіл. Складаємо і викладаємо нашу майбутню ялиночку.
Ось так, останні маленькі кружечки склали. Давайте викладемо її, щоб вам було видно, яка в нас гарна буде пухнаста ялиночка. Ось така чудова. І ніжку в серединочку або стовбур в серединку. Ось так. Тепер наклею. Наклеювати ми будемо згори вниз. Беремо самі маленькі наші півкульки, які ми склали. Ось так. Наносимо кульку ми на половинку одну, ось так нанесли, приклеїли. Іншу половинку нанесли, приклеїли, щоб вгорі вийшов куточок. Ось такий гарненький куточок, бачите? І решту так половинок намащуємо клеєм і приклеюємо. Ось так робимо всі наші гілочки ялинок, бачите? І останні наші дві половинки приклеїмо. Ось так гарненько наносимо клей. Тепер наш прямокутничок коричневого кольору. Наносимо на нього клей. Залишки клею витираємо серветочкою. Ось так, дивіться. Тепер ось так загинайте, щоб вам було видно. Ось яка гарнюня вийшла ялиночка. Так. І будемо прикрашати нашими кольоровими кульками. Беріть, яка вам подобається, які ви бажаєте. Можете одного кольору зробити. Мені хочеться зробити різнокольорові. Ось такі, дивіться. На гілочки наносимо кульки, наклеюємо наші кульки.
Ось так останні кульки. Дуже яскраво виходить у нас. Так, і тепер пропоную вам, дітки, промокнути залишки клею. Так, а тепер, малята, я вам пропоную намалювати сніг. Беремо білу фарбу, нашу ватну паличку і ось так малюємо сніжок. Ось так гарненько. А під ялинкою так паличкою малюємо сугроби прямо снігу. Ось так. Такий сніжок пухнастий, гарненький, розмазуємо паличкою. Ось така краса у нас вийшла. Діти, подивіться, яка ялинка вийшла у мене. Дуже хочу побачити ваші роботи. До побачення, мої любі, до зустрічі!